Через поїзди ми просто збанкрутуємо. Щось вигадаємо. Треба летіти через кордельєри. Є ідея. Я полечу. Гіюме. Сент екс бар. Окей. Окей. Усе. Гіюме, це Ноель. Прийом! Він зник над кордильєрами. Якщо полетите за ним, ви розіб'єтесь. Що б зробив він на вашому місці? Урятував би мене. Ви знаєте Гіоме. Мене понесе тепле повітря, як Кондора. Це самогубство. Сент Екзюпері. Друже, я тут. Я тут. Я лечу.